ANTARES Grip W P – це сучасна зимова шина, спеціально розроблена для впевненої та безпечної експлуатації в умовах холодного клімату. Завдяки оптимізованій асиметричній конструкції протектора, інноваційної гумової суміші та сучасним інженерним рішенням ця модель забезпечує ефективне зчеплення на снігу, льоду та мокрих дорожніх покриттях. Асиметричний малюнок протектора сприяє стабільності керування та ефективному водовідведенню, що знижує ризик аквапланування. А три D ламелі покращують гальмівні характеристики та тягові властивості на льодових покриттях. Широкі плечові блоки забезпечують надійне зчеплення в поворотах та зменшують бічне ковзання на снігу. Оптимізована гумова суміш зберігає еластичність при низьких температурах, що забезпечує високий рівень зчеплення в зимових умовах. Висновок: шина ANTARES Grip W P – це вигідне рішення для автовласників, які цінують безпечну експлуатацію взимку та доступну ціну. Шина відповідає сучасним вимогам щодо зчеплення на слизьких дорогах і при цьому залишається комфортною та економічною при експлуатації.